П'ятниця, 25 квітня, це новини коротко вітаю. Влучили просто у п'ятиповерхівку. На світанку окупанти дронами атакували Павлоград. На цю годину відомо про трьох загиблих, серед них 15-річна дівчинка та її батько. Місцеві кажуть, родина – вимушені переселенці із Донеччини. Виїхали подалі від небезпеки ще 2023-го. Утім, сьогодні війна наздогнала їх у Павлограді. Наш репортаж із місця атаки на Ютубі 11-го. Під атаку БПЛА на світанку потрапили також Синельниківський та Самарський райони. Там виникли пожежі на територіях підприємств. Попередньо минулося без загиблих та поранених. Відбиваючи атаку, сили ППО знищили над областю 11 ворожих безпілотників. За покарання для кривдника бореться журналістка 11-го каналу Ольга Журавель. Торік вона ледь не загинула у моторошній автотрощі. За 9 місяців перенесла з десяток операцій. При цьому винуватець аварії оцінив моральну компенсацію для потерпілої всього у 300 тисяч гривень. Як минуло чергове судове засідання, матеріал у повному випуску. Трощила пам'ятника та ламала хрести. Дикий погром на кладовищі у селі Миколаївка Дніпровського району. Там жінка розгромила понад півсотні могил. Ким виявилася вандалка, який її мотив та чи компенсує тепер шкоду, яку наробила? Відповіді шукали наші журналісти. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на 11-й.